Три способи, як втрачають старлінки на фронті. Накрий маскувальною сіткою, накрий фольгою, накрий сміттєвим пакетом. Ми багато чуємо версій, як сховати Starlink від дронів та тепловізорів. Перше. Маскувальна сітка нагріється, ворог замітить, і ви без Старлінка сто відсотків. Друге. Накрийте термоковдрою. У вас будуть проблеми із зв'язком, провірено, або вітер здує, і ви без Старлінка. Третє. Накрийте сміттєвим пакетом. Наші чохли мають вентиляційну систему, не глушать зв'язок, важать менше кілограма, не займають місця в рюкзаку. Матеріал витримує сильні зливи, будь-який колір під вашу місцевість. Хочеш безкоштовно перевірити? Чохол sass Military.
І якщо вам е, щось не сподобається, ви просто повертаєте його назад та пишете поганий відгук. А де почитати коментарі від бійців е, та оформити заявку, розказав в закріплених відео.